А це ось працівниця. Взяла грабельки. Ти мені дивися, бур'яну не нагреби.
Та я зараз усе провіряю, де зелений, то там будеш пересапувати.
Бо я Ні, взяла, я посапав гарно, гарно, он дивіться. Я то посапав гарно, а ти мені зараз нагребеш бур'яну.
Звісно, нагребу все.
Ой, бачиш, о, я тобі казав, оце ж вона пересаджує, а потім мені претензії. Я висипав гарно, все. Моє останнє слово. То все залежить тепер від тебе.
Де?
Ну і що? Я тобі зараз можу два мішка такого показати. І що, це диво? Знайшла, що мені показувати. Бур'ян диво, ти бачиш. Хе. Воно піди, скільки там у нас у ямі компостної париться.
Ти умний сильно, да?
Ні.
Ну ото.
Ладно, працюй.
Я працюю. То все тобі на здачу.
Воно посохне.
Посохне. Ото люди подивляться, скажуть, о, змія. Да?
Да. А воно пише все, так що люди не тільки подивляться, вони й почують.
Понятно.
Це теж будемо оставляти.
Не будемо, а чого ні. Я виступати не буду, а на кучку слажую.